29-та доба. Прекрасно переночував в оливковому саду. Вперше взагалі не закривав вікно намету, настільки було жарко. Але вранці тільки помітив, що розмістив свого намета прямо над поливною системою. Коли поливна система вмикнулася, то мій намет опинився просто під струями води. Але все обійшлося, все нормально. Така підлога, ніби крига. І мені здається, <laughs> що я зараз послизнусь на цьому велосипеді і просто впаду. А оця бруківка витрясає всю душу. І тут вся вулиця, як не білою, то чорною бруківкою вимощена. О, така чистота, дивіться. Взагалі, тут на півдні більше з'явилося сміття обабіч дороги на узбіччі. Двері відчинені, бачите, сміття стоїть. Це, мабуть, виставляють, що буде сміттєвоз вивозить, але запах відповідний. Наближаємося до центру міста Тені, коли я не помиляюся. Будемо шукати інтернет. Велика площа для міста. Зараз вийдемо. О! Крик мартинів. Значить, море вже ось-ось близесенько. Така живописна вуличка. І зараз буквально за поворотом повинно бути море. От, мабуть, от сюди.
От я і вгадав. Ось і воно. Море. Цікаво, чи є пляж. Так би хотілося зранку покупатися. Ох, яка ж тут краса. Ну це бухти, барахти. Буду вибирати собі судно. Не яхти стоять, а робочі човники риболовецькі. І всякі святині. Ах, як же все це романтично. Ось дивіться, бачите, рибаки зранку наловили всякої всячини і продають. Зараз спробую вам показати, що вони наловили. Креветки, бачите? А! <laughs> Дергається. А, ось у неї голова. Ось у неї голова. Я думав, що це голова. Виявляється, ні. Бачите, відбувається сортування і крига. Тут вже йдуть кальмари. Кальмари, ага. Бачите, а. Так що, бачите, як у рибаків з самого ранку вже робота. Ще тільки 7 ранку, а я вже поснідаю своєю вчорашньою динькою. Сяду на цей кніфт, обгажений мартинами, та й поїм свою диньку, дивлячись на ці прекрасні води Середземного моря. Ці білосніжні стіни мені ще більше нагадують мультфільм «Хлопчик з Неаполя». Упав мій лісопедик. Друга частина сніданку чіпсами кукурудзяними відбувається ось тут, на тлі цього храму.
Місто Трані дарує мені чудові пейзажі, фортеці, храми. Дивлюся на всю оцю прибережну красу з її храмами, фортецями, портами і задаю собі питання: а пляжі де? А де народ купається? Спустився до самого моря, до самої води. Такий берег камінний, що поплавати, це значить ноги побити. Дивлюся, чи немає морських їжаків, бо дуже хотілося скуштувати ікри. І поки що не бачу. Я думаю, що пляжі повинні бути, просто я про них не знаю. Адже, живучи біля самого моря, гріх не купатися. Такі затишні парки в цьому місті. Чуєте крики? Це кричать папуги зелені, отам вони серед гілок. Дуже чудовий оазис серед жаркого міста. Лавочок цілий ряд, можна посидіти. Ввечері світяться затишно ліхтарики. І сама набережна, де можна теж присісти. Ось люди роблять зарядочку і подихати морським бризом. А пляжів так і нема. Ага, бачу щось там таке вдалечині. Схоже ніби на пляж. Може доїду, може скупаюсь. Вздовж самісінького берега веде ось така чудова велодоріжка. І ти їдеш безпечно, милуєшся і рослинами, які квітують, олеандри, і морем, і містом. Отже, отримуєш максимальне задоволення від курортного приморського містечка. А ось і пляж. Нарешті я до нього під'їжджаю. Люди йдуть з розкладачками, з торбами відпочивати на пляж.
Вздовж берега ціла алея височенних пальм, що для нас, жителів України, є екзотичним. Але впевнений, що коли прийшли сюди москалі, то вони б ці пальми порубали б на дрова. Вони це вміють. Їду зараз узбережжям, надіюся, покупаюся, милуюся красотами італійських манівців і запрошую вас також зі мною помандрувати до міста Барі, до якого залишилось уже трохи більше 40 кілометрів. Зараз мию всі свої втоми за ці дні, що накопичились в моєму тілі. Підзаживуть всі ранки, <laughs> які з'явилися на моїх ногах від колючок. Камінчики білесенькі, водичка чистесенька. Буду в зимні холодні дні згадувати цей пляж, це море і сумувати за ним, мабуть. Ну ось у тому, як і не було, скупався прекрасно, вода доволі таки свіжа. Камінці оці явно насипні, тому що там пісочок рівний. Але мене завжди цікавило питання, чи цінують люди, які отак живуть і милуються щодня прекрасними краєвидами, те, де вони живуть, що вони бачать щодня, в порівнянні з тими людьми, які, наприклад, ніколи і моря не бачили. Коли ви так жили на березі моря, то напишіть, будь ласка, свої враження мені в повідомленнях. Дуже цікаво дізнатися. В дійсності пляжів тут вистачає на будь-який смак, на будь-який кошт. Всі купаються, всі відпочивають. Для того на море і приїздять. Весь час милуюся парками, такими затишними, такими екзотичними, де багато тіні, де б'ють фонтани, де можна попити водички.
Бачите, люди навіть ноги миють у фонтані.
محمد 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 محمد، أنا ما نامنش الله محمد، أنا نعاودوا بينا، أنا ما نامنهمش.
Так розмовляють африканські народи. Їду зараз вздовж моря до Барі, заїжджаю в містечка в центральній частині старовинні і милуюся оцією незвичною для нашого ока красою. Такі тут храми старовинні, такі будівлі старовинні, вичурні, з фігурами. Просто диву даєшся. Чинчикую зараз в сторону моря. Бачите, скільки приготувало сміття, це на вивіз. Але й смердить. Вулички вузенькі і велосипед везу. От не так просто мені це робити. Виплутався із лабіринтів старого міста. І знову я на березі. Але вийти з тих лабіринтів не так просто. Вулички вузенькі, сходи кругом, велосипед не всюди проходить, машини забивають всі проходи. Але ж я маневрений. Маневрував, маневрував і виїхав ось на таке узбережжя. Вздовж узбережжя до Барі теж багато різних садів, де можна було б переночувати. Без проблем. Бачите, такі пустирі є, і оливкові сади, і папуги вон кричать. Є де переночувати, так що можна їхати вздовж берега і знаходити місце для намету. 30 кілометрів до Барі залишилось. Отак їдеш узбережжям, переїжджаєш з містечка в містечко, які на відстані від 5 до 10 кілометрів. І в'їжджаєш в історичний центр, милуєшся цією красою, цими пальмами, під якими б лежав би цілу добу, білосніжними будівлями і храмами, риболовецькими човниками. І ніби воно все схоже, але коли придивитися, то кожне місто має своє неповторне обличчя.
Чергове прибережне містечко, коли я правильно читаю, то Гіовіназо. Як для невеликого містечка площа здоровенна, храм і здоровенний фонтан. Дуже великий. Чоловіки оголені тримають три риби, з яких повинна летіти вода. Але він не працює, цей фонтан. Але гарний. Голуби тільки воду п'ють. Ось таке воно білосніжне місто. Теж є фортеці, храми, бухти, барахти. Ну що, друзі, нарешті я в Барі, де у мене повинна статися зустріч. Я вже созвонився з Андрієм, з моїм знайомим. І зараз за адресою прямую до нього. Отак виглядають вулиці Барі. Будинки є і сучасні, і старовинні. Зараз постараюсь виїхати на узбережжя. А через годину десь у мене буде сама зустріч. І я вам покажу цю значну подію, єдину зустріч за всю мою мандрівку. Нагадую, що доїхавши до Барі, я вже перетнув 2000 кілометрів по Італії. І не тільки. Ось такі мої італійські манівці. Це я слідкую і за дорогою, бо тут ремонт, і за поворотами, і за машинами, і за людьми, які не дивляться, куди йдуть. Все одразу.
Друзі, зустріч відбулася. Ми зустрілися з Андрієм. Ось така його квартира. Багато простору. Зразу заряджаю апаратуру. Покажу вам вигляд із балкона.